Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо курячі відбивні у супер клярі. Такого ви ще не їли. Зараз буду вам все показувати, розказувати. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропускати цікаві відео. Тож починаємо готувати. І так, спочатку куряче філе нарізаю на шматочки, які ви хочете. Якщо вони вийдуть неоднакові, нічого страшного, на смак це ніяк не вплине. Це буде дуже смачно. І тим паче з секретиком, який я вам зараз буду показувати. Нарізали шматочками, тепер беремо харчову плівку, накриваємо і починаємо відбивати молоточком наші шматочки м'яса. Відбиваємо куряче м'ясо охайненько, тому що воно дуже м'якеньке, може розлазитись. Можете відбивати з одної сторони, а не з двох. Чому я накриваю харчовою плівкою? Щоб вся ваша кухня не була обляпана і все було чистенько та охайно. Ось так. Все робиться швиденько та охайно. Кожен шматочок відбиваю, поки що не солю, не перчу, складаю все в тарілочку. Ось так. Таких відбивних я ще, звісно, не їла. Придумала я цей рецепт сама, я його не знайшла в інтернеті. Спочатку робила з того, що лишилося в холодильнику, але вийшло ну так смачно. Ви не уявляєте. Якщо ви спробуєте, то ви все зрозумієте. Ось так кожен шматочок ми відбили. І сюди ж будемо додавати ваші улюблені спеції. Я просто солю і перчу чорним перчиком. Більше нічого не додаю. Ось так все перемішую прямо в тарілочці. Мені подобається смак курячого м'яса, я його спеціями ніколи не забиваю. І окремо беремо таку глибоченьку мисочку, муку і 3 яєчка курячі розбиваємо спочатку в мисочку. Додаємо десь приблизно 2-3 столові ложки борошна сюди і столових ложечок 4 водички. І вилочкою все добре-добре перемішуємо. І зараз підходить час нашого секретного інгредієнту, який робить наші відбивні просто вау. У мене це сир твердий. Можете брати будь-який, який вам подобається сорт з твердих сирів. Ось так натираємо його на звичайній терці.
Сир може бути будь-який, який вам подобається. І додаємо його до яєць з борошном. А цим часом поставили сковорідку розігріватися на середній вогонь, додавши достатню кількість олійки. Не шкодуйте її. Сир додали, добре-добре вилочкою перемішали. Ось так. І починаємо обвалювати кожен наш шматочок в цьому клярі. Ось так кладемо на сковорідку, на розігріту обов'язково. Кожен шматочок. Не хвилюйтеся, якщо там буде мало кляру на м'ясі, ви просто зараз берете отак ложечкою або ручкою, він такий густенький виходить, і зверху додаєте. Обсмажуєте 7 хвилин без кришки на середньому вогні, перевертаємо на іншу сторону. Дивіться, які вони смачненькі, які вони золотисті, а як пахнуть, просто не передати словами. Ось так перевертаємо кожен шматочок, накриваємо кришкою і смажимо ще приблизно хвилиночок 7. І все, друзі, це нереально смачні відбивні. Я вам бажаю смачного, готуйте з задоволенням. Величезне вам дякую за підписку, за лайк і, звісно ж, за перегляд.